Українське Незалежне Радіо.
Доброго вечора ще раз. Ви слухаєте Українське Незалежне Радіо. Сьогодні гарний, насичений дуже вечір, вечір, і в нашій студії багато гостей. Наступна наша розмова буде вже зовсім в іншому ракурсі. Будемо говорити зараз про мистецтво. Про мистецтво як особливий витвір, вияв емоцій, і разом з тим про мистецтво як про терапію. Сьогодні з нами чудові гості зі Львова. Це львівська художниця і викладач мистецтва Наталія Павлюк зі своєю донею Юстиною Павлюк. Доброго вечора, вітаємо і слава Україні!
Доброго вечора, героям слава!
Героям слава!
Дякую за ваш час, дякую, що ви сьогодні з нами, бо для нас дуже-дуже важливо, коли приїжджають з рідної землі до нас, із нашого чудового, гарного старовинного міста Львова, яке зараз, ну, живе таким, знаєте, особливим життям, складним життям. Але, як я бачу, як багато сьогодні роблять українці, не тільки на полі бою, безумовно, що найбільше роблять наші Збройні сили, яким ми беззастережно віримо і, і дякуємо від усієї душі за їхній вклад. Але разом з тим я бачу, як багато людей у різних сферах своєї діяльності роблять для нашої з вами перемоги, для того, щоб пришвидшити цю перемогу, для того, щоб допомогти українцям трішечки якось легше перенести оцей дуже важкий час цього випробування, дуже непростого. І от мені здається, власне, львівські художники, не тільки львівські, загалом митці сьогодні працюють в своїй царині, в своїй ділянці і докладається максимально для того, щоб мистецтво сьогодні стало таким особливим цілющим лікарством, щоб легше перейти оцей дуже важкий етап, психологічний етап, фізичний етап випробування, коли триває війна. Я знаю, Наталю, і що ви приїхали сюди з особливою місією, що ви займаєтеся дуже цікавою, цікавим проєктом зараз. Крім того, що ви художниця, ви ще й працюєте як, як лікар-терапевт, правда, який лікує своїх пацієнтів мистецтвом. Ну, можливо, це образно сказано, але ось саме, власне, завдяки художній терапії, завдяки роботі з фарбами, з пензлями, з кольорами, з емоціями ви можете допомогти тим дітям, які постраждали, тим дітям, які бачили на свої очі війну, тим, тим дітям, які, можливо, бачили на свої очі смерть рідних, які ховалися в бомбосховищах.
які бачили смерть на свої очі, врешті-решт. Це є, це є жахлива травма, це так легко говорити, а насправді це є велике пережиття і велика психологічна травма, яка, від якої треба, мабуть, лікуватися протягом цілого життя. І ось, власне, ви займаєтеся ось цим процесом. Розкажіть, будь ласка, про як це все відбувалося, звідки у вас зародилася ідея створити такий проект і як ви над-, почали над ним працювати разом з вашою донею?
Ем, ну, все, що ви сказали, так і є. І інколи навіть ще це виглядає і є набагато драматичніше і трагічніше. Е, як виник наш проект? Ну, це вже пізніше виник як проект. А просто е, з перших днів до Львова почало прибувати дуже багато діток. Діток з притулків, діток в лікарні. І насправді це все дуже швидко, швидко змінювалося, і великі потоки дітей йшли.
Угу.
Ем, а в той же час, е, тому що я, крім того, що викладач університету Львівська політехніка, я маю ще свою арт-студію.
Угу.
І з початком війни, тобто перші три дні, всі діти, які приходили до мене, вони або виїхали, або боялися приходити. Я не звикла бути без роботи, і я кажу до Юсті, бо ми до того і раніше таким займалися, тільки це було рідко, набагато рідше.
Угу.
Кажу, давай, в мене є дуже багато колег, лікарів, психологів, різних, хто має
Угу.
роботу з дітьми. І так почалися наші такі цілющі заняття, направду, тому що лікування кольором – це, ну, це лікування душ. А цим дітям це було потрібно так само, як і ті всі капельниці.
А от скажіть, будь ласка, ці діти, які приходили, якого приблизно, ну почнемо з віку, якого віку приблизно були ці діти, які приходили до вас на заняття?
Ну, <laughs> почнемо з того, що не діти до нас приходили, а ми приходили до дітей.
Ви приходили?
Ми приходили в притулки, ми приходили в лікарні, ми приходили в арт-центри, де ми анонсували, що ми будемо працювати.
Угу.
І, відповідно, було дуже багато внутрішньо переміщених. І люди знали, що ми там будемо, передавали один одному.
Угу.
І так ті дітки приходили, щоб ми могли з ними працювати.
А з якихось регіонів України, скажімо, найбільше були? Ну, от, припустимо, спочатку. Хто їхав до вас? Хто при-, до кого ви приходили?
Сєвєродонецьк, ем,
Северодонецьк.
Харків,
Харків,
Харків.
Маріуполь.
Чернігів, Маріуполь. Ні, Маріуполь трішки пізніше був,
Пізніше,
Угу. Так, ну так, тому що там вже було.
коли, коли трішки пізніше.
Угу.
Буча, Київ, Запоріжжя, е, Краматорськ. Ну, просто, я навіть не знаю ні одного міста або такого селища великого, з яким ми не працювали. В нас була вся географія України.
Мгм.
Кожна область.
Кожна область.
Кожна область. А от коли, скажімо, ви приходили до цих дітей, коли ви заходили і в цей, в ту, той притулок, припустимо, так? Чи в якесь приміщення, де були зосереджені ці діти, от яка була їхня реакція? Чи вони були відкриті до розмови з вами, до спілкування, до співпраці? От Юстинка, будь ласка.
Ой, е, насправді е, всі були дуже відкриті.
Мгм.
І вони мали настільки багато емоцій в собі, що вони не могли дочекати, щоб виразити їх на папері. Чим менші діти, тим менш посидючі вони були, і вони просто малювали на всьому, що бачать. І це було, це було дуже гарно, бо це так само нам допомагало, бо ми бачимо, що ми в правильному місці знаходимося, що нас дійсно потребують.
Мгм.
Були діти, ті, які старші, то вони більш закриті, але це вже більше питання того, що ні, ми не вміємо малювати, вони бояться чогось нового пробувати, це такі нав'язані речі.
Мгм. Ну, можливо, хтось з них, знаєте, думав, що потрібно вміти малювати.
Але
Ось, власне,
Так, для того, щоб малювати.
та, та.
для того, щоб малювати. Так, у вас завдання було зовсім інше – викликати їхні емоції, викликати їх на розмову через малюнок, через фарби, через все це, от, власне, таким, таким способом.
Та, та.
І от, власне, м, перше ваше таке завдання, от з яким ви зверталися до дітей, от яке перше ваше питання, чи завдання, чи прохання до них, от як ви до них зверталися з самого початку? Як викликали їх на розмову? Я уявляю собі, що не всі були такі, такі відкриті, правда, до розмови на початку.
Ну, насправді, на розмову в нас вміла вивести будь-кого Юстя.
Угу.
Поки я була зайнята такими технічними процесами, розкладанням фарб по палітрах, вибиранням паперу, з кожною дитиною про щось там, хто що хоче малювати, в той час Юстя тихенько підходила до одної дитини, до другої, починала з ними такі якісь дуже такі, такі тихі розмови, після яких, коли ми приходили додому, і вона мені розказувала, що їй розказували ті діти, я навіть не могла, я навіть не могла зрозуміти, коли вона це встигала зробити.
Угу. Діти відкривалися їй, так?
Може, тому що я досить юно виглядаю, вони сприймали мене за свою, не знаю, але на...
Угу, угу.
ішли на контакт, це було дуже приємно насправді.
Це було при-, це дійсно дуже важливо, щоб вони, власне, висловлювалися в такий спосіб.
Так, так.
А от їхні малюнки, як ви їх можете характеризувати? Які фарби, які кольори переважають? Адже вони теж свідчать про те, який їхній внутрішній психологічний стан цих дітей.
А тут виникає таке, Зараз спробую правильно сформулювати, тому що це насправді дуже важлива тема.
Угу.
От ви зараз зачепили. Про колір і про емоції, що викликає.
Угу.
Насправді найбільш травмовані діти малюють найяскравішими фарбами. Тобто це в житті не сказав би, що ця дитина втратила всіх.
Угу.
Всі загинули, а вона малює такими кольорами. Ну, і, і це, це завжди...
Тобто це кольор, це червоні кольори, чи це, скажімо, рожеві, чи голубі, так?
Е, ні, рожеві,
Рожеві, жовті, фіолетові.
Такі.
салатові, фіолетові – це кольори життя, але за тими кольорами стільки драми, від якої просто мурашки по шкірі йшли. Це про колір.
Ось, власне, я хотіла попросити нашого Сашка зараз, ну, якщо можна, проілюструвати нам і показати нам, ми маємо кілька малюнків, які ми можемо зараз показати нашій аудиторії. Можливо, ви пригадуєте, хто з дітей малював, і кілька слів, якщо можна, ви би прокоментували і сказали. Ось це, це соняшники, але небо вогняне.
Це соняшники. Так, це небо, воно як е, прострілюють, як летять, е, ну, це ці фосфорні, е, такий той дощ такий він фосфорний, от таки була така передача того неба.
Е, так, так.
Це є українка з пшеницею, яка обгоріла, і в полі снаряд, який така вирва, і, ну, і це поле палає, тобто ніби й гарна українка, ніби все красиво, але за тим дуже багато драми.
Угу. Розривається. І болю.
Воїн-привид.
Вау, це той воїн, очевидно, який просто...
Та, ну от просто він ніби є, а, а ніби його вже і немає.
Угу.
Це, це Юстя, розкажи, бо я не можу в мене.
Так, це є малюнок дівчинки, яка прийшла і сказала, я хочу намалювати сьогодні воїна.
Угу.
І ми зробили роботу, домовилися, що вона піде на виставку, щоб показати її світу. І ввечері мама вирішує надіслати фотографію цієї роботи мамі цієї дівчинки. І е, мама пише, що це наш тато під Бахмутом. Тобто батько цієї дитини зараз знаходиться в Бахмуті в най...
Найгарячіша точка, яку я сьогодні, де
найгарячіших точках. І по дитині ти б в житті не сказав, що вона, що вона зараз знаходиться в таких переживаннях. А вона от вирішила намалювати от свого воїна, і от таке дуже сокровенне для неї.
це її батько.
Та, це її батько.
А це її батько.
Ви знаєте, зараз я собі думаю про те, як змінився світ наших дітей, правда? Як змінилися їхні, їхні фарби, їхні кольори, їхня тематика. Зовсім не дитяча, правда? Вона зовсім, вона по-дорослому така, така глибока, і ти розумієш, що світ дитини зараз зовсім змінився.
Абсолютно не дитяча.
Діти просто стали дорослими в один момент, починаючи з двадцять четвертого лютого. Ось ця, ця робота Маріуполь.
Це є Маріуполь, Азовсталь і воїн, а біля нього притулилася до нього дитина, хлопчик. Бачите, це є він збоку такий.
Угу. Я бачу такі маленькі, так.
Та отакий маленький хлопчик, який притулився до воїна Зе Се У.
І це та надія і та опора, кого діти там насправді дуже чекали, вони чекали звільнення.
Ну,
Це такий дуже патріотичний кіт.
надзвичайно гарний патріотичний кіт.
Та слава Україні, котик з рацією, тому що наших військових називають котиками. І от це і є асоціація.
Так, так. Знаєте, це, це такі гарні картини, їм нема, їм нема ціни цим картинам, тому що за ними стоїть такий, такий світ. І, до речі, зараз це афіша, власне, афіша виставки, яка, відкриття якої відбудеться цієї суботи о дванадцятій годині дня в Інституті модерного мистецтва тут на Chicago Евеню. І ми звертаємося до нашої громади, ми звертаємося до всіх, хто сьогодні дивиться і бачить нас. Будь ласка, прийдіть на відкриття цієї виставки. І ви дуже багато для себе відкриєте, ви багато зрозумієте. Очевидно, те, що ми читаємо, те, що, можливо, ми бачимо по телевізору, але поспілкуватися, ну, з людьми, які працюють з такими дітьми, насамперед от з вами, так, з вами, Наталю, з Юстиною, і побачити ці картини, очевидно, що їх буде більше.
сто п'ятдесят робіт.
сто п'ятдесят картин ви перевезли, вау, це все-таки це величезна кількість, я уявляю собі. Це, це цілий світ. Це світ, який завдяки, власне, з допомогою цих картин ми зможемо зрозуміти, яким жахом є війна. І що сьогодні переживає Україна, а насамперед ці діти, які абсолютно безневинні діти постраждали. Ми чуємо, що понад тисячу дітей є знищеними, є вбитими, дуже багато є насильно вивезеними в Росію. Багато з них є, ну, скажімо, з травмованою психікою і фізично, на жаль, травмовані. Ми знаємо, які відбуваються наруги над дітьми.
З такими ми теж працювали.
Тобто, ну, це, це окрема тема буде, я думаю, окремих судів, мені здається, якихось найбільш жорстоких, найбільш якихось справедливих до тих, хто, хто, хто ці звірства робив з дітьми, саме з дітьми. І ось, мені здається, така виставка повинна привернути увагу всіх українців, незалежно від віку, незалежно від, ну, від, мабуть, всяких вподобань мистецьких, тому що вона промовляє. І відвідавши цю виставку, я так розумію, ви і підтримаєте цих дітей, підтримаєте цей проект. І, безумовно, зробите величезний вклад, тому що все, що ми робимо сьогодні, ми робимо для України, ми робимо для пришвидшення перемоги. Будь-що, кожен наш крок. Мені здається, тут в діаспорі ми, у нас нема інших, знаєте, тем зараз до, до розмови, інших наших дій, ми все робимо тільки для цього. Ми живемо цим сьогодні і розуміємо, що ми робимо спільну справу, одну, одну справу з Україною. І ось, власне, коли ми говоримо про от мета вашої виставки, от такі підсумовуючи нашу розмову, от якою є мета саме цієї виставки? Чому ви, власне, вирішили привезти її сюди? Для того, щоб все-таки світ побачив це, правда? Світ відкрив очі широко і побачив.
Так, нам, нам дуже важливо, щоб світ це бачив.
Угу.
І нам важливо, цей проект був свого роду ще й такою Подякую американському е, народу, е, діаспорі і всім волонтерам
Угу.
За підтримку.
е, за підтримку Україні, тому що, дякуючи дуже багатьом волонтерам, які, власне, з Америки, які підтримували нас і матеріалами, і з нами приходили, волонтерили, ми змогли втілити цей проект.
Угу. Mm.
Тому ми дякуємо, і ми цінуємо, і ми разом рухаємося до перемоги.
І, напевно, що одна з цілей є розказати ті дитячі історії світу і показати, як це все виглядає з внутрішньої, ну, з внутріш-, з середини того, що відбувається.
З середини, так.
Так.
Тому що ви це пережили, ви це бачили, ви спілкувалися з цими дітьми, і ви можете донести емоційно, власне, передати стан душі цих дітей, які малювали ці малюнки. Ви знаєте, ця практика цієї так званої арт-терапії, вона, вона дуже розвинена і завжди була розвинена на Західній Європі, Україні. Я пригадую, знаєте, зовсім такий факт не пов'язаний з війною, але моя мама працювала у Львові в психіатричній лікарні, в дитячому відділі дуже багато років. І ми все знали про цих, про її працю, про її дітей, про тих дітей, які вона лікувала. Я приходила туди, пригадую. І, і мама завжди мені розповідала, що як багато волонтерів приїжджає, і, зокрема з Європи і Сполучених Штатів Америки, з такою доброю волею просто приходили до них в лікарню для того, щоб допомагати цим хворим дітям, і організовували ось такі, такі, артист, такі художні, художні уроки, уроки малювання, уроки спілкування з ними за допомогою малюнку, за допомогою фарб і кольорів. Тобто ця практика, вона, вона працює, вона допомагає цим дітям, вона їх лікує. Це такий, мабуть, особливий спосіб, мені здається, лікування, найбільш здоровий, найбільш природній, коли психіка врівноважується, коли, коли дитина за допомогою емоцій цих фарб виливає свій внутрішній світ на папір і таким самим чином спілкується. Інколи діти просто мовчать, у них такий, знаєте, наступає оцей момент мовчання, як, знаєте, ніби як аутизм свого роду. Але, так, будь ласка, так, так.
У нас є, от у нас якраз історія, ви підняли тему.
Так. Насправді мистецтво дуже сильно лікує, бо найперше місце, де ми працювали, це був притулок, куди привезли вісімдесят п'ять дітей з Сєвєродонецьку з аутизмом, з вадами.
Угу.
І не могли дати, це були хворі дітки, які не могли собі, які і собі не могли дати раду, і вихователям було так само дуже складно, тому що до того вони працювали з тридцяти п'ятьма, п'ятьма дітьми.
Угу. Тобто це були хворі вже діти. Вау.
І ми почали працювати з ними, малювати. І був один випадок з хлопчиком, який взагалі не говорив.
І йому було тринадцять, тобто це була дуже складна форма аутизму. Йому було складно малювати, і він настільки сильно нам відкрився, що він вже згодом під останні наші заняття почав трошки розмовляти, назвав нас мама.
Угу.
Мамою.
Там дітки, ну, переважно всіх називають мама, тому що він взагалі не говорив.
Але він не говорив, цей хлопчик, взагалі перед тим.
І він пробував говорити, пробував звертатися, і в нього виходило все краще і краще контролювати себе, давати собі е, раду самому, відбирати кольори. І от те, що ми бачили, наскільки сильно воно впливає і як воно допомагає, це давало нам стимул іти далі і продовжувати цю справу.
Бачите, як, як мистецтво допомагає, як мистецтво працює, власне, воно це дійсно дуже важливий момент, який треба зараз використовувати.
Так.
І от такі, як ви плануєте, можливо, от, власне, в майбутньому, мабуть, цей ваш процес, як ви працюєте з дітьми, він має якихось кілька етапів. Ви починаєте з малого, правда? А потім, очевидно, якось збільшуєте якесь чи навантаження для цих дітей, чи для певних груп дітей ви маєте якісь свої способи спілкування.
Ви знаєте, кожен випадок індивідуальний, ем, немає якоїсь програми.
Угу.
Ти просто приходиш, ти бачиш дітей, і ти інтуїтивно з тими дітьми, тому що не з кожною дитиною можна робити те, що ти робив з попередньою групою діток.
Угу.
А ти кожен раз бачиш тих дітей в перший раз. Ну, тобто є діти, з якими ми вже частіше працюємо, але дуже багато раз це ти приходиш в лікарню, в лікарні ж діти так само вони змінюються. І ти просто підбираєш, дивлячись на дитину, ти вже інтуїтивно шукаєш підхід, як цій дитині допомогти.
Треба бути психологом, це треба бути психологом, людиною, яка розуміє світ дитини, її внутрішній стан.
Ем,
І це, це дуже-дуже непросто.
Дуже непросто.
Мені здається, це поєднання, правда? Разом з тим ви і художниця, і викладач, і педагог, і психолог, терапевт, тобто людина, яка намагається... Ви лікуєте душу дитини. Це дуже-дуже важливий, важливий момент. Ви робите величезну роботу. І, і чудово, що, власне, доня долучилася до цієї праці з вами. І мені здається, що ви робите величезну роботу. Це те, що сьогодні і потрібно Україні, і, я думаю, буде потрібно дуже-дуже багато років, навіть після завершення війни.
На жаль.
Це буде потрібно дітям і всім нашим дорослим, які пережили війну.
Їм це після війни, після закінчення, їм буде це ще більше потрібно, ніж зараз, тому що зараз дуже багато дітей є в такому шоковому стані.
Угу.
І насправді не всі до кінця розуміють, як це повпливає, але потім буде посттравматичний синдром. І тоді почне виходити багато нових проблем назовні.
І всі ті емоції, які, напевно, були подавлені тільки для того, щоб, ну, продовжувати жити і виживати, бо, бо війна. Але після перемоги багато, багатьом доведеться багато працювати, щоб повернутися до норми.
Потім,
Тобто у вас величезне поле діяльності, у вас величезні, мабуть, ну, чи проекти, як це все втілити в життя. Я розумію, що зараз ще ми не говоримо про перемогу, але ми постійно про неї думаємо. Власне, властиво, ми говоримо, тому що по-іншому бути не може. І мені здається, кожна така дитина, яка малює свого тата під Бахмутом, мріє, щоб цей тато якомога швидше повернувся, щоб вона його обняла, і щоб ці малюнки стали зовсім іншими, щоб вони мали і кольори інші, правда, і якісь, і тематику іншу.
Так.
Ось, власне, над цим ви працюєте. Я собі уявляю, що яка, яка, знаєте, яка сатисфакція, тобто які, знаєте, внутрішнє таке задоволення ви отримуєте, якщо, якщо, якщо щось покращується, якщо дитина починає відкриватися, якщо дитина починає спілкуватися, і якщо навіть змінюються малюнки її, тематика малюнків, це, мабуть, ваше, ваша велика віддяка за вашу працю.
Розкажи про віддяку, що для нас найважливіше.
Насправді найбільша віддяка – це, чесно, більше, напевно, двадцяти тридцяти дітей після заняття казало, це найкращий мій день в житті.
Вау.
І ми це чуємо одинаковими словами від дітей з різних точок України, в різних ситуаціях, з різним пережитим. І це
Це те, що дає віру в те, що ми рухаємося в правильному напрямку і що це потрібно.
Угу.
Тому що я завжди кажу, Боже, якщо ми маємо це робити і воно потрібно, ну тоді, ну, тоді просто показуй якимось, ну, якось зверху, що ми, що ми рухаємося правильно, якимись знаками.
Знаками якимись, знаками.
І, і от щоразу це дякую, це найкращий день, я вас ніколи не забуду, а коли ви знов прийдете, і коли вони тебе всі обнімають, і ти просто виходиш, ну, або окрилений, або плачеш, або інколи такий знесилений.
Вау.
Ну, я не маю часу, коли ми приходимо, в мене є ще інша, інша робота. А Юстина буває таке, що ми приходимо чи з притулку, чи з лікарні, і вона просто на дві години, вона, от вона заходить до хати, вона відразу засинає. Тобто таке внутрішнє йде сильне виснаження, вона просто, вона каже, я, я, я чуть-чуть, я п'ять хвилин полежу, і все.
Виснажена внутрішньо, емоційно.
І вона дві години, вона просто спить.
Угу.
Тобто їй треба відновитися, щоб ця енергія прийшла. Ну, направду, це дуже важко і фізично, і психологічно.
Ну, Юстина, Юстина робить, ти не уявляєш, яку важливу роботу ти робиш. Тому що, мені здається, це не кожен може, по-перше. Не кожен може. Не кожен може дивитися обличчя біді, трагедії, людсь-, чиїсь, чиїсь трагедії, особливо дитячій, з поломаною долею діти, з, з втраченими батьками. Це дуже непросто. Я не знаю, скільки тобі років, але мені здається, ти, тобі двадцять один, ну, Але мені виглядаєш просто на школярку, на школярку, тому я дивлюся на тебе і розумію, що тобі самій дуже непросто пережити ці почуття, ці, ці, ці емоції.
мені двадцять один.
І разом з тим е, тобі допомагають, бачиш?
Мгм. Ці діти допомагають мені пережити це все, бо коли ти знаєш їхню історію, коли ти знаєш, що в них на очах могла або згоріти мама, або вбити всю сім'ю, чи вбити брата, сестру в них на очах, і ти бачиш, що в них очі горять, і вони хочуть жити далі, ти не маєш права здаватися. Ти бачиш, що мені нема на що жалітись, в мене все добре. Я йду далі, і я роблю все, щоб допомогти цим дітям.
Ви знаєте, я от на такій, на такій оптимістичній фразі, тому що мені здається, що можна ще краще сказати.
Так.
У нас теж все є, і нам, нам добре. Тобто, що ми ще можемо хотіти, якщо сьогодні є такі проблеми, є такі, є такі трагедії в Україні. Тому ми повинні всі максимально докладатися до того, щоб допомагати сьогодні Україні. І, власне, ваша виставка, відкриття якої відбудеться цієї суботи, має стати таким, знаєте, дуже, ну, дуже важливою подією в житті нашої громади, в житті, е, в житті наших шкіл українознавства, яких є тут багато в Chicago. І я думаю, що вони повинні завтра відвідати, в суботу, перепрошую, відвідати цю виставку, відкриття цієї виставки, долучитися до цього проекту якимось чином, можливо, навіть самі щось намалювати і в свій спосіб виразити, виразити своє ставлення до цієї війни і до, і, і до тих дітей, які переживають цю війну. Тому я ще раз прошу всіх, власне, директорів шкіл українознавства, весь педагогічні колективи, якось організувати і привести школи дітей на відкриття цієї виставки. Врешті-решт, я знаю, що виставка буде тривати до дванадцятого лютого. Це ще можна зробити, звичайно, і впродовж наступного місяця, і до дванадцятого лютого, але тим не менше, мені здається, дуже цікаво є поспілкуватися з вами. Просто поставити вам запитання, запитати про такі звичайні речі, як ви, як ви з цими дітьми працюєте, які у вас враження. От, власне, все, про що ми сьогодні говорили. Це можна зробити в суботу о дванадцятій годині в Українському інституті модерного мистецтва. Ну і я думаю, що цією виставкою ми, ми дуже якось привернемо увагу і американської громадськості, тому що я знаю, наскільки Америка зараз, е, наскільки прості американці навіть, і ті, які зараз причетні до тих, скажімо, до допомоги Україні, наскільки вони зацікавлені зараз Україною, наскільки багато уваги зараз приділяється Україні. Ми бачимо, як багато зараз різноманітних заходів організовується по сприянню, власне, Україні. І тому я думаю, що дуже багато завітає і людей, які, які не будуть українцями, але разом з тим підтримують Україну і цікавляться, особливо дитячими роботами, особливо долею тих дітей, які сьогодні страждають від війни.
Тому я хочу подякувати вам, я хочу подякувати пані Марті Фаріон, яка, я знаю, яка причетна до організації теж цієї виставки, Українському інституту модерного мистецтва. От, врешті-решт, вони роблять дуже величезну справу. І от такі виставки, вони говорять про те, що ми є разом з Ukraine. Ми робимо одну, одну велику справу про, по наближенню нашої з вами перемоги і по допомозі людям в якомога легший спосіб, якось м'якше пережити ось цю трагедію і встати з колін і продовжувати жити, дати майбутнє цим дітям.
Так.
Отже, дякую вам за вашу працю, дякую за цю чудову виставку, яку ви привезли. І ще раз запрошую всіх в суботу о дванадцятій годині до Українського інституту модерного мистецтва на відкриття виставки «Діти війни». Виставки, яку організувала Наталія Павлюк і Юстина Павлюк, а також Український інститут модерного мистецтва. Дякую вам, до
Дякую вам.
Дякую вам.
зустрічі і слава Ukraine!
Героям.
Героям слава!
Українське Незалежне Радіо.